Добре, спускаюсь за 10 хвилин.
А поки ще маю трохи часу, аби побути наодинці з собою, аби прислухатися до себе і почути свої мрії, свої прагнення. Без софітів, без камер, без сценарію. Але з улюбленою кавою вдома.
Пане суддя, це обов'язково.
А вже ж! Кожен новий ведучий проходив посвяту через дари верховного судді «Хто зверху?».
Ну ок. Ці ваші тімбілдинги, ну де я знайду той джойстик? Ну, звісно. Пане суддя, я замовив навіть два.
Вов, ти що? Я ж прикольнувся! Хабарів не беру. Але ти не скасовуй замовлення, влаштуємо зарубу.
Володя, що ти сидиш? Пішли. Vamos, vamos!
Лесь, зачекай, ти що? Ти коли перший раз прийшла на «Хто зверху», ти ж нервувала?
Звичайно, ні.
А я нервую.
А ти просто виходь, дивись в камеру і будь собою. Пішли.
Добре.
Ножки мої.
Ой, ой, вау.
Ми продовжуємо навчатися. Lenovo. Розумне майбутнє для всіх.
Привіт, привіт, привіт.
Найдобріші, найщиріші вітання глядачам нового каналу. Це шоу «Хто зверху?». Я Леся Іванівна Нікітюк, а це Володимир, як вас по батькові?
Ігорович.
Ігорович Дантес. Ну, що, Ігорович, вже не хвилюєшся?
Ну, зараз набагато краще, дякую тобі велике.
Ну і правильно, нащо хвилюватися все одно, ти тут ненадовго.
Лесь, ми це ще з тобою побачимо. Команди на сцену! Супер!
Ой! Півонія!
Дівчата, привіт! Дівчата! Ой! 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 Гарно.
Ха-ха.
Я хочу вас познайомити зі своєю потужною командою. Поруч зі мною чоловік, якого не може пускати в операційну, тому що якщо він почує від лікарів слово «розряд», почне одразу жартувати. Учасник популярного ютуб-шоу «Розряд», президент Stadium Family Іван Кухарчук!
Ванька, розряд!
От Ромку я дуже знаю давно, і я його обожнюю, бо я обожнюю його ютуб-шоу, його ютуб-канал, який називається «Точка збору».
Так. Так.
Це найдобріший комік, і це людина, яка може продати і метеорит, може і пакет продати.
Було.
Люди це купують, бо він неймовірний волонтер, який збирає мільйони гривень. Тож, вітайте, Рома Міщеряков!
Привіт!
Сьогодні дуже потужна волонтерська команда, насправді, бо ось ця людина, стільки пригнала тачок в Україну для ЗСУ. Може було відкрити вже добрячих, мінімум 3 салони, то і 4. Гуморист, потужний волонтер. Володимир Черняк!
Дякую.
Муа! Та й що казати про мене? Просто красивий. Мрія будь-якої вашої мами. Володимир Дантес, капітан цієї команди.
Вау! Моя мама від тебе в захваті.
Та я знаю.
Хтось тут сказав слово «мама»? Представляю свою драйвову жіночу команду. Ваші оплески. Коротко про цю прекрасну дівчину, яка стоїть біля мене. Її пісні впевнено лідирують в хіт-парадах. Вона впевнено збирає палаци спорту. І, маю надію, впевнено сьогодні розірве чоловічу команду співачка Кола! Колись ця прекрасна дівчина керувала рестораном. Тому я сьогодні її запросила скерувати оту ганебну команду чоловічу до програшу. Гумористка, резидентка Stadium Family Настя Ткаченко. Добрий день. За назвами її пісень можна зрозуміти, як вона проводить вечори. Спочатку «Подруго моя», потім «Бар за баром», а потім вже в караоке «Зірочка палай, зірочка палай, лети». А чоловічій команді вона сьогодні зробить треш. Блогерка з мільйонною аудиторією, співачка Анна Трінчер.
О! Є!
Ну і я, капітан команди Леся Іванівна Нікітюк, людина, яка впевнена, що краса врятує світ. Так само, як колись Вадим Олійник врятував Володю Дантеса, коли пішов з гурту «Діафільми». Дякую.
Хочеться сказати останнє слово, яке йому сказав в спину: щоб чогось досягти в цьому житті, треба закатати рукава і працювати. А в цьому шоу, щоб чогось досягнути,
Так.
Так.
треба попросити цю команду, щоб вона плескала!
Давай, що ти?
Давайте, закатуйте Сюди!
Давай.
Ми прийшли без рукавів.
Чужики! Мужики!
Їм треба губу закатати.
Нам нікого не треба просити. З рукавами нічого не треба робити. Вони знають, що кричати і як підтримувати жіночу команду. Команда підтримки!
Бррр.
Шановне панство, товариство. І ви, Володя, щось хотіли сказати? Дякую. Так, я теж хотіла це сказати.
Так.
У нас є пан суддя.
Ти диви на неї, ей, ти прям забираєш мої слова. Я хотів сказати гарно, більш красиво, що...
Я після народження...
Ану!
Да, що?
Ану, спробуйте, Володя, сказати гарно і більш красиво, ніж Леся Нікітюк.
Щас, секунду, я готувався тут.
О, Боже!
Народна мудрість говорить, якщо з неба падає зірка, треба загадати бажання.
Так. Так.
А якщо з неба чуєш голос пана судді, треба загадувати перемогу. Я все правильно сказав, пан суддя.
Яка підлиза?
Поживемо, побачимо. Я вітаю наших гравців і глядачів біля телеекранів. Я радий вас бачити.
Дякую.
Отже, я в цьому шоу зроблю все для того, щоб в кінці цієї програми перемогли найсильніші.
Ми! А куди ти пальцями показуєш? Ти ж неправильно показуєш. Сюди. Ми перемогли. От вони, да, от вони. От це один кричить. Але який? Ти молодець.
І один прям старається.
Перед початком гри давайте подякуємо всім тим, хто щодня доводить, що українці були, є і будуть зверху. Дякуємо силам оборони, дякуємо ЗСУ. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Слава нації!
Смерть ворогам!
Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
Правила шоу хоч.
Наша програма складається з 7 раундів і фіналу. Переможець кожного раунду отримує 2000 гривень і додатково 1000 гривень може отримати та команда, яка дасть правильну відповідь на бонусне запитання. Але все вирішиться у фіналі. Володимир?
Та, Лесю.
This is Ukrainian calling! This is Ukraine calling!
Так. Той, хто переможе в останньому конкурсі, той може заробити вдвічі більше, ніж у нього було. А той, хто програє, залишається ні з чим. Тож, крокуємо до нашої перемоги!
Крокуємо! Крокуємо!
Кроку! Ну, ми ще попрацюємо над тімбілдингом.
Перший раунд.
Перший раунд має назву «Руки і ноги». Учасники надягають спеціальні руки і стопи з літерами. Я буду вам зачитувати питання, а вам треба буде давати правильну відповідь, складаючи слова, використовуючи ці літери, які у вас на руках і ногах. На все у вас є 90 секунд. Можливо, ви навіть виграєте в цьому конкурсі. Я вас запрошую.
Мальчики, манікюрчик зацінили быстренько.
Ой, дуже nice, nice.
Да? І педикюрчик.
Ти, до речі, ладоні показуєш.
А, да, вот.
Супер гарно, супер. Я навіть сюди стану, я усюди буду стояти. А якщо ви готові.
Ми готові.
Отже, час пішов. Овоч, з якого роблять пюре та деруни.
Картопля.
Картопля.
Ви мене ти.
Я роблю К.
П. У мене К.
Я.
У мене П, П, П. К.
Куда ти прийшла? Куда ти прийшла?
Карт, карт, Капрон.
О, П.
Аня, нам надо поміняти.
О, П.
Поміняти.
Мене ля.
Навпаки, ай, навпаки. Картопля є. На ньому підтягуються. Правильно.
Ти, У. Мене все є. Ти, У.
Я роблю К. Я роблю К.
У мене не.
Я роблю І.
Так, все правильно. Тур. І третє. Тур. Руку. Тур. Є. Музичний інструмент різновид фортепіано, але більший.
Це що?
Рояль. Правильно.
Рояль.
Я м'який знак.
О. Я.
Рояль, правильно. Частина почищеної мандаринки.
Шкірка.
Половинка.
Половинка,
До.
Доля.
Долька.
Долька. Д. О.
Доль, доль, доль.
Дайте
Ну, правильно, Леся. Який? Нога К, де К то? Долька є. Шахова чи політична?
Партія, партія.
Правильно.
Партія.
Партія.
У мене П.
П, А, давай А, давай А.
Ні,
Я роблю А. А.
І я. Все, є, і я.
Я нічого не бачу. Партія є.
Партія.
Найтонша кровоносна судина.
Артерія.
Ні.
Вена, вена.
Ні. Капіляр.
3 секунди.
Капібара.
Капіляр. Кидайте всі літери.
Ну було ж, було ж.
Було.
Зробіть скріншот і вставте. Був капіляр.
Не хотіла цей скріншот.
Респект.
Продовжується раунд руки-ноги і на черзі чоловіча команда. Запрошую, хлопці, вас до бар'єру.
Ага. Ага. Ага.
Зараз ми з дівчатами будемо уважно слідкувати за тим, аби ваші слова були складені правильно. Готові?
Так, ми готові.
Хлопці, слово починається з капітана.
Та-та-та.
Час пішов.
Ванечка, давай.
На них їздять артисти в інші міста чи країни.
Потяг.
На них їздять артисти, щоб виступати.
Гастролі, гастролі.
Гастролі. Г, у мене.
Я в кінці.
А, Т, Т, С, Що в тебе?
Я в кінці.
Г. А, у кого Г?
Гастролі.
А, у кого? А у мене може, у мене. А.
Газ.
А у кого Р?
Себе Р.
Гастролі.
А гатролі, гатролі.
А у кого С? С у кого? Перевіряй ноги.
У мене я і О.
В тебе є, ліве.
Гастролі.
Давай
Є. Щоб зателефонувати з мобільного в іншу країну, треба підключити.
Роумінг.
Роумінг. У мене Р, у мене Р.
Ро, У.
У мене Р і О. У мене передостання.
Мене Г.
Не спішіть. Купа часу, не спішіть.
Є.
Роумінг.
Ро, у, мі. Є.
Хорошо.
Місто Герой, центр Харківської області.
Харків.
Харків. А, у мене.
Р.
Х, у кого? У мене Х.
А я Р.
У мене
Харків.
Хар.
Хар.
Х, Р, К, К, Х.
К нема.
Тепер нема. Х. Поверни. Х.
Х поверни.
Х, А, Р, Є.
Та давай бистріше, алло.
Є. Є. Прибудована частина квартири, там зберігають різний хлам.
Балкон.
Сарай.
Балкон.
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 Б.
Сарай в квартирі, Ваня.
Я Л, я Л.
Я не знаю. Л. Л. У тебе.
Л, Л, Л.
Л. У кого К?
Бал.
О, балкон. Балкон.
Є. Її червону не треба шукати вечорами.
Рута.
Рута.
Р.
Мене Р.
У мене О.
О,
Тихо, тихо, тихо. Ро.
Та.
Давай.
Є. Нею стріляє Купідон.
Стріла.
Стріла.
А. Але. А можна було ще трошки повільніше читати?
Я дуже швидко читала.
Хар.
Тому я тобі скажу, тому що заслужений артист Житомира дуже повільно повертав руку. Я не бачила букву. Ваня, ну серйозно, я не бачила букву.
Дівчата! Картопля, турнік, рояль, долька, партія. І замість слова капіляр ще й станцювали в кінці канкан.
Чого?
Канкан не зараховую, але 5 слів у дівчат є. Вітаю! Чоловіки.
Це ми? Це ми.
Гастролі, роумінг, Харків, балкон, Рута.
І все.
І все було б добре, якби в слові гастролі у вас була літера О.
Ой.
Слово гастрлі.
Що вони знають про гастролі?
я зарахувати, пане Кухарчук, не можу.
А як ти сказала, що все добре?
Я не слідкую за словами, я читаю.
Я перший і останній раз допомагав твоїй команді і тобі.
Володимире, ну що я можу сказати? Welcome on board!
Та-та-так.
Перемога дівчат 5-4!
Гастролі. Гастролі.
Бонусне. І ще 1000 гривнів нам.
Ну з цього моменту починається справжня конкуренція.
Не треба погрожувати.
А що треба робити?
Володь, ми б грали.
Конкуренція в нас тут така.
Ми б відносились до вас простіше. Просто Настя Ткаченко дуже любить гроші.
Ага.
І тому
Я маю виграти всі конкурси.
Ви хочете бонусне питання? Пам'ятаєш, ти казала, що після кожного раунду команда переможець отримує шанс заробити ще 1000 гривень.
От.
В наш карманчик.
Так. Ви пам'ятаєте, що для цього треба? Треба правильно відповісти на питання.
Це ми вміємо.
Так, ми поставили питання в соцмережах нового каналу для наших підписників. Вони дали відповідь, вона в відсотках. І вам треба вгадати плюс-мінус 10%, хоча б попасти. І тоді ви маєте шанс отримати 1000 гривень. Якщо ви попадете прям точно, то 2000 гривень.
Ой-ой-ой.
Але такого жодного разу
Було, не надо.
І не буде.
Було?
Леся Іванівна колись своїм чітким...
За моєї каденції такого не було і не буде.
Ну, якої каденції, Володику? Це ще не каденція, я тебе прошу.
Отже, питання. Скільки відсотків чоловіків вважають, що в коханих не може бути друзів чоловічої статі?
О, давайте говорити.
Ой, дівчатки.
Дівчатки, мені здається, дуже багато. Я думаю, що десь 35. Та ти що, майже всі
Ну,
Почекайте, я вибачаюсь, що він спитав?
чоловіки так вважають. За твій, не з нашого менталітету.
Ти ще не розбираєш, да, що він говорить?
У мене після пологів просто реально чуть-чуть. Я ще в перший раунд граю. Давайте думайте і відповідайте.
У твоєї дружини можуть бути друзі чоловіки?
Так.
У твоєї дружини може? У твоєї?
Так.
Може, 43?
Давай 43.
І буде 33?
Давай.
Давай 42.
42.
42. Відповідає заслужена півонія країни Анна Трінчер.
42% чоловіків думають, що у жінок, у їх коханих жінок не може бути друзів чоловіків.
Ви готові побачити вашу неправильну відповідь на екрані?
Давай, давай.
Давайте подивимось. Ну, я сподіваюся, що чоловіки свідомі, адекватні люди, толерантні, без сексизму.
Да, давай.
Та ні.
40. Ви що?
Діти, дядьки, дядьки.
Тепер в цьому шоу так буде вперше! Я
На 3-4, на 3-4 обличчя чемпіонів.
Ой, фу, бе!
Володя, що там у вашій каденції?
А що таке?
Я даю не одну бонусну 1000 гривень, а дві бонусних тисячі гривень.
Ну ладно, це перший конкурс.
Тому, чоловіки, у вас 0 гривень, у дівчат 4 тисячі. Вітаю!
Ми синхронізуємось.
Ми просто На що вони готові заради тисячі гривень?
В одному раунді.
На що? Уяви.
Ми просто в одному раунді не грали, виходить.
Відсоток, відсоток.